Високий замок чотири, Львівське телебачення, програма «Вже ранок» з надписом «Для друзів з Лаврівського дитячого будинку».
Ми вже повернулися в цю студію. Я рада вас вітати і нагадаю, що в неділю святкуватимемо День матері. Мабуть, його потрібно десь святкувати вдома, біля мами, можливо, не святкувати, але обов'язково привітати, купити квітку. А в нас є гості, котрі, в принципі, про цей день дуже добре пам'ятають і організували акцію. Анастасія Мриглод та Мирослава Зінько, координатори акції День матері, День української жінки. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Розкажіть коротко про акцію. Що буде за акція, кому роздаватимете квіти і все решта.
Ну, перш за все, хочу сказати, що цю акцію ми організовуємо вдруге. І загальна концепція така, що волонтери роздають, дарують жінкам, матерям в центрі міста подарунки, які є досить особливими. Минулого року ми роздавали близько семи тисяч квіток орігамі з паперу, які власноруч виготовляли. Цього року ми будемо роздавати брелочки з полімерної глини. Це досить така популярна річ на сьогоднішній день. І також листівки, такі відкритки, які будуть також мати календарик з іншого боку. Тобто матері зможуть взяти е, цей подарунок, десь поставити на стіл, на поличку, де кому подобається, е, і десь бачити весь час, що от в мене є свято в цей день, е, і використовувати також як календарик.
Угу.
От я можу презентувати так трошки наші брелочки, наші творіння.
Дуже гарно, зараз я покажу зараз. Ну, брелочки дійсно дуже гарні. Я горжуся, що я матуся. Е, наскільки я розумію, ви якби проти восьмого березня, а за те, щоб, щоб бути, відзначати цей день е, саме в травні, правильно?
Ось у нас є.
Ну, ми не те, що проти восьмого березня, ми просто позиціонуємо цей день і як День матері, і як День української жінки.
Mm.
Відповідно, вважаючи, що кожна представниця жіночої прекрасної статі є потенційною мамою, оскільки вона або має своїх діток, або має вихова...
Потенційна мама?
в садочку, наприклад, працює, або в школі працює, або просто любить діток, або має похресників. Тобто кожна жінка є потенційною матір'ю, і ми ніби об'єднали це свято в одне, оскільки прекрасна частина людства може святкувати цей день в один день.
Угу. Я вам пропоную, дівчата, скористатися можливістю привітати своїх матерів з цим прекрасним святом.
Дуже дякуємо за таку можливість. Я вітаю свою матусю, хочу побажати їй багато терпіння, багато а, любові від мене і моїх сестричок, от, щоб вона була здорова, щаслива і усміхнена.
Так, і ти також можеш привітати.
Я хочу передати привіт в таке місто Коломия, оскільки я не зі Львова, привітати свою матусю і мою сестру, оскільки вона теж матуся, і бабусю мою привітати з цим днем і побажати їм дуже багато радості і терпіння, і такої гордості за наших, за своїх дітей, оскільки е, ми дуже їх любимо і бажаємо дуже багато здоров'я.
А вам дякую, що ви сьогодні прийшли, дівчата. Я думаю, що наші телеглядачі обов'язково згадають про наш сьогоднішній ефір, коли в центрі міста їм роздадуть отакі прекрасні брелочки, де буде писати «Я горжуся, що я матуся». Побільше би таких молодих, активних людей, які би займалися такими добрими справами. Я також свою маму хочу привітати і всіх-всіх-всіх мамів на землі, потенційних, майбутніх і е, взагалі всіх жінок і чоловікам побажати, аби вони берегли усіх жінок, тому що вони також будуть чиїсь мамі. І свою маму також вітаю. Мене звати Ольга Березюк, і сьогодні п'ятниця, останній робочий день у нас і у вас, і вам бажаю, щоб у вас все було отак. Па-па.